Оперний театр, бачите, розріз. Отут вхід то Городоцька тут. Так, ще доведеться зняти стару реставрацію з цієї сторони. Сухо прочищається. Фрагмент, треба буде його підібрати папір, щоб він був подібний за кольором. Цей аркуш повністю покритий отаким папером. І текст видно. І він вже стає штивний, він вже був під пресом, і вже можна його і відсканується воно.
Це креслення є приблизно стандартного формату. Майже всі креслення у нас такого розміру. Це фасад. Сканування відбувається досить, в принципі, просто. Ми беремо креслення, запихаємо. Сканер сам його притримує собі, тобто я можу забрати руки, він буде триматися. Натискаємо кнопку зелену або ось тут, або є на програмці. Тобто це все натискається, сканер запускається, креслення їде. Що добре, ми можемо одразу на комп'ютері побачити, як буде виглядати скан. Пошкодити креслення в цьому сканері неможливо. В правій стороні екрану ми можемо бачити всі відскановані аркуші. Вибираємо собі зображення, яке ми хочемо переглянути. Для кращого перегляду креслення ми можемо його збільшити як мишкою, так і засобами на екрані, тобто плюсиком, і можемо собі переглядати ближче деталі вікна, двері, все можемо розглянути дуже близько. Також добре тут видно підписи архітекторів, їхні прізвища і інші деталі, які тут можуть бути вказані.
Вони йшли
Так, я думаю, що
Зараз ми ті документи скануємо і виставляємо. Вже є виставлено понад 6 тисяч справ. Дуже багато зараз розшукують своїх рідних, дуже багато звертаються. І по чому ми знаємо, що люди користуються нашим ресурсом, тому що людина зайшла, знайшла номер справи, знайшла прізвище там своєї бабці чи діда, який був тоді засуджений, і вже звертається не чи є у вашому архіві така справа, а прошу надати мені там документи з такою-то, такою-то справа, вже номер справи, все дуже грамотно, так доволі нам приємно, що люди користуються і ми не даремно робимо цю роботу.